Валентинівна, директорка Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка, голова Харківського обласного відділення Української бібліотечної асоціації.
Е, Пані Наталю, скажіть, будь ласка, е, які е, масштаби руйнування зазнала саме ваша бібліотека? Я знаю, що в перші буквально тижні війни.
На жаль, масштаби руйнувань колосальні. Через вибухові хвилі, які відбулися на початку березня дві тисячі двадцять другого року, це, якщо бути точно, це другого березня та дев'ятого березня, через прямі влучання у будівлі, розташовані поблизу бібліотеки, було потрощено і вибито майже дев'яносто відсотків вікон в, усьо, в усіх трьох будівлях бібліотеки. На сьогоднішній день бібліотечний комплекс нараховує більше сімнадцяти тисяч квадратних метрів. Через вибухові хвилі зруйновано світловий ліхтар, це сімдесят п'ять квадратних метрів скла, це і вітринне скло, і, як ви бачили вже, це вітражі. Всі скляні деталі світлового ліхтаря зруйновані. Через потрапляння осколків снарядів та ракет на покрівлю даху було пошкоджено близько п'ятисот квадратних метрів покрівлі. Паяні шви, фальці розійшлися через вибухові хвилі. Через осколки було пробито в декількох містах дах. І над старим книгосховищем, і над великим двадцятидвохповерховим книгосховищем також. Через це ми маємо наслідки. Це в першу чергу страждає бібліотечні фонди книгозбірні.
А скажіть, будь ласка, сама колекція бібліотеки наскільки постраждала, скажімо, від руйнування, від вітру, дощу, від того, що було мокро, коли дах пробило? Чи вдалося все-таки врятувати?
В перші дні після обстрілів і протягом наступних двох місяців бібліотечні фонди знаходились без вікон, тобто всі книгосховища були без вікон. Стабілізаційні роботи нам вдалося здійснити тільки через два місяці. Тому у приміщення бібліотеки потрапляв і пил, і атмосферні опади у вигляді дощу, снігу, також потрапляли комахи. Тому після того, як ми здійснили стабілізаційні заходи, нам довелося розпочати відразу моніторинг стану бібліотечного фонду, тому що всі бібліотечні колекції необхідно було і убезпечити, і врятувати від уражень, уражень і пліснявоутворюючими грибами, і комахами.
Угу.
А врятувала фонд в основному, чи можемо говорити про якийсь відсоток пошкоджень?
У нас є пошкоджено, це близько п'яти тисяч примірників, переважно це періодичні видання, через те, що пошкоджений дах, як я вже казала, і через ці дирки в покрівлі даху затікала вода. І ну, як ми не старались убезпечити, на горіще розстилали плівку, хлопці винаходили різні технічні рішення. Ну, це було дуже складно, тому що в перші місяці війни це постійні обстріли, постійна ракетна небезпека.
Угу.
Але е, всі ці технічні рішення ну, не дозволили стовідсотково убезпечити бібліотечні фонди. Тому всі ці книжки, які ми виявили, які зазнали пошкоджень, ми вже просушили, обробили відповідними засобами. Я казала на відкритій виставці, повторюсь, що нам е, польські колеги передали е, допомогу у вигляді цих протигрибкових засобів, якими ми обробляли ці пошкоджені документи, щоб врятувати і повернути на книжкові полиці.
Угу. Про які суми йде е, шкоди, завданої війною, якщо ми переведемо в гривні чи інші там країни? І наразі сама колекція у безпеці?
Наразі бібліотечні фонди у безпеці, з ними нічого поганого не трапилось, а все, що було, нам вдалося відновити, просушити і врятувати. Отже, на сьогоднішній день сума збитків за попередніми підрахунками – це дуже велика сума, це понад сімдесят мільйонів гривень. Це потрібно тільки на те, щоб здійснити заміну вікон, заміну системи опалення, яка потрощена, це чавунні радіатори, які потрощені внаслідок вибухових хвиль, і е, скління світлового ліхтаря і покрівля даху. Але ця сума не є остаточною, тому що головна будівля бібліотеки є пам'ятником архітектури та містобудування місцевого значення. І для того, щоб здійснити будь-який вид ремонтних, реставраційних робіт, необхідно здійснити проєктні роботи, погодити це з департаментом архітектури і містобудування. Це довгий, складний процес, але його потрібно виконати, тому що ми повинні зберегти і е, бібліотеку, я кажу про будівлю бібліотеки зараз, е, це як культурну спадщину, і бібліотечні фонди в тому числі.
Угу.
Пані Наталі, і е, ми пройшли цю екскурсію і е, в читальному залі, да? От буквально там основне, от, і наскільки постраждав зал, і рояль, я так дивлюся, він у вас стоїть, <laughs> як і раніше. Чи не варто на нього звертати увагу? Давайте будемо думати.
Ну, дивіться, з приводу рояля, рояль фірми Шрьодер, у нього є номер, за яким ми з'ясували рік його виробництва. Але до кінця у нас немає повної картини історії про цей рояль, тому, можливо, не будемо на ньому акцентувати увагу.
Ні, взагалі не будемо говорити, що він там є.
Так, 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 так.
Ну, стоїть там рояль.
Так, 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 добре.
Якийсь рояль стоїть. Стоїть. Добре. Добре.
Що стосується саме великої читальної зали бібліотеки, ми зараз з вами подивилися, що найбільша складність в цьому приміщенні – це великі напівциркулярні вікна. І як я вже сказала, що пам'ятка архітектури, містобудування, тому ми повинні ще подумати і зберегти автентичність будівлі, будівлі, яка була зведена за проєктом відомого видатного українського архітектора Олексія Бекетова.
І останнє запитання. Наскільки я знаю, перші місяці, перші тижні ви дуже тут ночували, жили, правильно?
Ну, я думаю, що про це не варто казати, тому що ну, так, то було.
Давайте скажемо, спасибі.